Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 4 червня здавна вважався солов'їним днем. Наші пращури у цей день ходили слухати спів солов'я і казали: хороший ранок зі співу птахів починається. Що ж приготувала нам погода на 4 червня? Дивіться далі.
Привіт, мене звати Владислав Кошик. Прогноз погоди на 4 червня для мешканців області. Мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер буде помірний. Температура повітря вночі 13-18 тепла, вдень 21-26 тепла.
Вітаю, мене звати Іван. Прогноз погоди на 4 червня для тернополян. Мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, вдень град. Вітер помірний. Температура повітря вночі 15-17 тепла, вдень 22-24 тепла. Бажаю всім людям приємних канікул.
Синоптики попереджають, 4 червня по всій території області ймовірні грози, а подекуди навіть град. Під час грози пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.